Ось вони, справжні герої. Так, і Герой України ми долучаємо до нашого ефіру, як і обіцяли. Ігор Дикун з нами на зв'язку, розвідник окремого штурмового полку, Герой України. Пане Ігоре, я вас вітаю з сьогоднішнім святом, з Днем розвідника. Доброго ранку вам і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава. Дякую за привітання, дуже приємно.
Пане Ігоре, я дивлюся, що ви достатньо молодий, перспективний хлопець, який, здавалося б, ну я, чесно кажучи, от до повномасштабного вторгнення, ви знаєте, собі уявляв, що Героя України отримає вже такий сивий, сивочолий чоловік, а тут абсолютно молода людина, яка досягла от такого, не знаю, чи успіху, чи що це можна сказати. Це справжній героїзм. Як ви себе почуваєте після цієї нагороди? Щось змінилося у вас всередині?
Ну, явних таких змін немає. Єдине, що можу доповнити, це те, що це додаткова мотивація в подальшому працювати як над собою, так і в загальному на успіх всієї країни, всієї держави. Знаєте, в першу чергу мотивують в будь-якому випадку це люди, які тебе оточують, це той особовий склад, який максимально прагне зробити все можливе, що від них залежить, щоб нарешті закінчити цю війну і повернутися до мирного життя.
Я запитаюся, бо вже дуже багато у нас виникає питань від команди. Пане Ігоре, ви одружений?
<laughs> Так, звичайно, я одружений. <laughs> Я вже 9 років одружений.
Ну все, тоді йдемо далі по справі. Тоді йдемо далі по справі.
Вітаю вас з вашим днем.
Так, пане Ігоре, ну дивіться, з 24 лютого ви обороняли Київ, точніше, обороняли Ірпінь, були в Ірпені, бачили ті страшні події, що там відбувалися. Також до цього вже мали досвід досить серйозний, брали участь у бойових діях з 2014 року в зоні АТО, ООС. Наскільки відрізняється війна, ту, яку ви бачите у 2014 році, і та, яка прийшла до нас повномасштабним вторгненням?
Ну, знаєте, на такому тактичному рівні її сильно не помічаєш змін. Але в загальному зараз, моніторивши всі ситуації, відчувши на собі, знаєте, всі можливі способи ведення війни, це включаючи авіацію противника, усіх тільки можливих видів артилерії і так далі. Ну, відчувається висока динаміка і інтенсивність ведення бойових дій, як ніколи. Якщо порівняно з 14 по 20 рік противник все-таки пробував мати якийсь частковий успіх на певній якійсь там ділянці і так далі, то зараз відчувається, що противник робить просто все максимально для того, щоб Вийти, знаєте, там не на рівні, не на адміністративні рубежі Донецької, Луганської області, а максимально швидко і цей повністю захопити Україну і змінити тут державний устрій. Розумієте, в мене таке враження, ніби йде вже війна навіть не на зміну державного устрою, а на винищення всього українського народу, щоб вже, знаєте, заселити сюди максимальну кількість тих проросійських, російських людей і так далі, щоб українців вже, знаєте, взагалі не було.
Тобто навіть після півроку війни, після того, як ми робимо успішні контрнаступальні дії, навіть після цього Росія не відмовляється від того, аби захопити всю територію України.
Знаєте, є така висока ймовірність того, що ще можуть бути події, ті ж самі події і на Харківському, на Київському напрямку. Противник постійно готується, противник постійно відмобілізовує резерви. Він не втрачає надії на те, що можна відновити ті самі військові дії і на Київському напрямку. Розумієте, зараз єдине, що його зупиняє, те, що військовослужбовці, люди, які зараз знаходяться на передньому краї, роблять усе можливе на стримання на тих напрямках, де вони зараз є. Якщо зараз противник не має успіху на Донецькому, Луганському напрямку, то і противник фактично зосереджує тут всі свої резерви, а не стягує їх на Київський і Чернігівський напрямок. Іменно від роботи зараз цих військовослужбовців, цих сил стримання, що знаходяться на східному напрямку і на південному напрямку, буде залежати подальший розвиток подій і на київському напрямку, розумієте?
Я, напевно, вам поставлю зараз таке філософське питання, але воно часто виникає у всіх українців, і воно не один раз з'являється в голові, коли закінчиться війна. Я отак от напряму не запитаю, а запитаю, чи маємо ми шанси закінчити війну наступного хоча б року.
У мене просто велика надія, що війна закінчиться на цьому поколінні, а не наступному.
Угу.
Знаєте, є така річ, кожен, от у нас як більшість людей, хочуть миру, не перемоги. Ну, це дуже важко і складно, по-перше, в чому? Якщо зараз перейти на якісь домовленості, перейти на якісь, знаєте, там гарантії того, що от зараз нам віддадуть нашу територію, частину нашої території і так далі, вирішиться якісь питання з Кримом і так далі, я вам скажу, що років через 15-20 оцю свою хижу зацікавленість сторони Росії, вона не зникне, розумієте? Якщо зараз от просто сісти за стіл перемовин, там вирішити там певні нюанси і так далі, і думати, що буде мир, так не буде. Просто років через 15-20 наші діти знову візьмуть зброю в руки і знову будуть старатись втримувати і відбивати свою незалежність.
Тому зараз
Пане Ігоре, ви досвідчений розвідник, а скажіть, будь ласка, а от у звичайному цивільному житті навички розвідника, вони можуть знадобитися?
чути?
І якщо так, то що саме?
Ну, знаєте, навички розвідника – це в першу чергу те, що можна вижити в будь-якій ситуації. В яку би ситуацію ти не потрапив, на мою думку, то в першу чергу це здатність правильно приймати рішення, тобто розцінювати свої можливості. Ну, в домашніх умовах це, знаєте, я не бачу таких особливих там застосувань своїх навичок.
Але все одно про навички я запитаюся більш детально, бо не можу не спитати про харківський напрямок. Ми напередодні отримали звістку, чутки про те, що Балаклія – це Україна. Що ви можете сказати? Можливо, вам щось відомо про це?
У мене зараз там досить хороший друг на тому напрямку воює, одногрупник, то фактично каже, що так, маємо там досить таки частковий успіх. І зараз на тому напрямку ми взяли ініціативу в свої руки.
Угу, навіть так, взяли прям ініціативу в свою руку. Тобто ми контролюємо цей напрямок.
Ну, знаєте, це мені важко говорити про те, там, де я не перебуваю. Тобто, ну, в загальному, моніторячи ту ситуацію, що бачу, так, можу сказати, що взяли ініціативу в свої руки.
Ви ж розумієте, всі українці, вони чекають на такі повідомлення, що відвойовані наші території, деокуповані міста, інші топоніми, населені пункти, які всі прагнуть, тим паче, що це якраз напрямок Ізюмський, і він є надважливим для нас. Пане Ігоре, я вас ще раз вітаю зі сьогоднішнім святом, вітаю з вашою нагородою Героя України. Бажаю вам, аби ми якнайшвидше перемогли і ви повернулися до своєї родини, повернулися до мирного життя. Я дуже вам дякую за включення. Ігор Дикун був з нами на зв'язку, розвідник окремого штурмового полку, Герой України, з нами спілкувався.